Ну що ж, вітаю вас і зустрічаємо каталог вересня з початком вересня. Дуже цікавих багато акцій в цьому каталозі, тому кому цікаво, залишайтеся зі мною і переглянемо з вами вигідні ціни, вигідні пропозиції, поради експертів, вигідні набори в вересні. Що ж запропонувала нам компанія? І е, дуже така гарна акція, ми зразу бачимо е, на е, нашу праймер основу V F X Pro з ефектом фотофільтру, мінус тридцять відсотків знижка е, за умови придбання тонуючої основи сі сі крему дев'ять в одному. Дуже гарна тона, тонуючий крем, ес пе еф фактор має, і чотири тони можна підібрати. Дуже гарне покриття надає, і зволожує, і доглядає антивіковий ефект, ось, прибирає тьмяність, і ес пе еф фактор. Чудовий сі сі крем, дерматологічно протестований, дуже гарна знижечка тридцять відсотків на наш прозорий праймер основу прозору двісті двадцять три гривні можна придбати. Зараз вам покажу свою. Ось таким чином виглядає. Використання в мене вже давно вона, дуже економна, бачите, півтюбика тільки, дуже-дуже давно. Так що двадцять п'ять мілілітрів тут, їй потрібно зовсім трішки, зовсім трішки, має таку прозору текстуру. Ось, і ви її розносите по обличчю, дуже приємні тактильні відчуття, і вона мінімізує пори, да, нивелює, готує ваш макіяж, стійкі, стійкість макіяжу надає, коли ви наносите зверху на неї тональну основу, особливо влітку гарно дуже. Вона неймовірна, я дуже задоволена використанням її і забезпечує таку ідеальну гладкість, ось, і стійкість макіяжу впродовж дня. Ось, і тактильні відчуття дуже приємні, і коли ви вже наносите тональну основу поверх цієї праймер основи, ось, дуже і дуже стійкість підвищується, особливо влітку дуже гарно, вона працює просто неймовірно. Рекомендую, зверніть увагу на цю позицію, тим паче, що гарна дуже акція, гарна дуже акція.
Далі в нас є новиночки, новиночки. Це наші пудри-бронзери в трьох відтінках, великий об'єм, дванадцять грамів по триста сорок дев'ять гривень. Ось три відтінки: Сен-Тропе, Санторіні і Ріо. Сен-Тропе такий він, скажімо так, універсальний, світліший. Ось Ріо такий насичений і Санторіні такий середній відтінок. Ось такі м, природні сонячні відтінки, світловідбиваючий ефект нададуть. Ось, і можна завдяки ним створювати легкий такий мейк. Ось вона стійка, ця пудра бронзер. Ось, і можна коректувати своє обличчя, носик, вилиці, на лобі, якщо потреба є, на підборідді. Ось, дуже чудова позиція. Хто любить такі використовувати бронзери, зверніть увагу. І дуже великий об'єм, і дуже надовго вистачить. Далі ми бачимо, що в каталозі непогана досить акція така. При умові при купівлі палеточки тіней різного кольору, піски пустелі або троянда дюн, ось це лімітовані наші палеточки, такі чудові. Вони з дзеркалом, і у подарунок ви отримуєте праймер-основу для повік, нашу стійку праймер-основу за одну гривню лише. Вона дійсно впродовж дня буде триматися ваш мейкап. Ось моя, дуже таке стильне пакування. Вона просто і, і, їй настільки вистачає надовго, економно вона розходується, ви покриваєте віко, і коли наносите тіні, ось стійкість, ну просто фантастична, дійсно фантастична впродовж дня, і ви знаєте, що ви ідеально виглядаєте. Ось, і не треба турбуватися про свій мейк. А так взагалі вона сто вісімдесят дев'ять гривень, а при купівлі палеточки ви отримаєте за одну гривню. Непогана акція. Далі наша новиночка водостійка туш по гарній акції один плюс один дорівнює три. Тобто ви купуєте дві туші і третю ви отримуєте в подарунок. І зараз я вам покажу. Дуже буде вигідна ціна. Вигідна ціна Ось, якщо порахувати, то по двісті шістдесят сім гривень туш обійдеться замість триста дев'яносто дев'яти. Дуже вигідна ціна. Гарна щіточка в цій туші. Ось така класична пряменька фіброва, і стійкість в неї дійсно дуже і дуже висока. Вона витримає і басейн, і дощ, дерматологічно протестована. Ось, так що зверніть увагу на цю акцію. Гарна акція. Також в цій же акції один плюс один дорівнює три приймає участь наша міцелярна водичка. двісті двадцять п'ять мілілітрів, дерматологічно протестована, знімає дуже чудово макіяж, не подразнює і з очей, і з губ, і з обличчя. Ось, не щіплить, м'які компоненти, на артезіанські водички вона. І е, якщо купуєте, да, один плюс один дорівнює три, якщо порахувати, то за сто п'ятдесят три гривні е, пляшечка получається замість двісті двадцять дев'яти. Е, дуже гарна, дуже гарна ціна. Так що зверніть увагу, в кого є потреба. Далі. Новинки, новинки, наші новинки, наші спреї для тіла, дикі ягоди і рубінові квіти. Парфумовані спреї зволожують, надають такого спокусливого аромату. Дикі рубінові квіти такий більш солодший аромат, а дикі ягоди мають і солодку ноту, але й мають в собі зелені нотки. двісті двадцять п'ять мілілітрів по триста сорок дев'ять гривень. Ось чудові такі парфумовані спрейчики для тіла. Так що, хто полюбляє такі, зверніть увагу на наші новиночки. Ну і, звісно, попередніх каталогів наші новинки не забуваємо для очищення скла і дзеркал. Дуже гарний засіб по сто дев'ятнадцять гривень, серія Smart Life, економний, п'ятсот мілілітрів, без розводів. Ось, видаляє і бруд, і жир, і плями, і складні забруднення, автоскло. Так що, кому дійсно потрібно, зверніть увагу. І наша пінка-очищувач для взуття. І підійде і для нубуку, і замші, і текстилю, і шкіри, і шкірозамінників. Ось. І має е, також протигрибковий ефект, ось, і неприємний запах видаляє, так що зверніть увагу. Величенький об'єм двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Далі ми бачимо в каталозі акційну позицію на серію «Морська терапія». Приємний дуже аромат в цій серії. І в акції приймає набір шампунь для волосся і гель для душу двісті дев'ятнадцять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень по каталогу, по триста шістдесят мілілітрів об'єм. Гель не пересушує шкіру, без фарбників, з протеїновим мінеральним комплексом, без парабенів. Чудова серія, така сімейна. Ось, шампунь підтримує баланс гідроліпідний і дуже гарно очищує і волосся, і шкіру голови. Також в акції з оливою, з оливою Натюрель серія також, але тут ми бачимо, що рідке мило для рук і крем для ручок. Поживна серія, дуже гарно очищує милко ручки і насичує поживними речовинами. Кремчик для рук з оливковою олією сто п'ятдесят дев'ять гривень, без парабенів, дерматологічно протестовано. В кремчику сімдесят п'ять мілілітрів має крем і триста двадцять п'ять мілілітрів крем для ручок. Також в цій серії також є гель і шампунь. Далі ми бачимо новиночку, новиночку піну для ванни, два аромати. Дуже-дуже надає густої піни, такої шовковистої, великий об'єм п'ятсот мілілітрів, нектарин, більш такий ем, солодший фруктовий аромат, шовковиста і ніжна піна і біла лілея, гарне зволоження. Ось, і дуже-дуже гарно доглядає за шкірою. сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, величенький об'єм. Далі в акції один плюс один дорівнює три. Також приймає участь чоловіча серія з амінокислотами Shield Man. Значить, ми купуємо пінку для гоління, і вона получиться по сто сорок гривень, якщо перерахувати, да? Замість двохсот дев'яти. Тобто ми купуємо дві, третя в подарунок, а якщо перерахувати, то по сто сорок гривень обійдеться кожна. Дуже вигідно, двісті мілілітрів.
Ось так, що дуже гарна акція, дуже гарна акція. І дуже гарна серія Shieldman з амінокислотами, дуже гарно зволожує і доглядає. Так, що у нас іще? Наша улюблена серія бестселер кератинове відновлення. Дуже вона гарно підходить для фарбованого волосся, в кого кучеряве волосся, сухе, ламке волосся. Така дуже-дуже гарна серія, насичує керамидами. Ось, чотири позиції, шампунь, спрей. Спрей має термозахист, дуже гарний. Ось, в складі вісімнадцять амінокислот, надає блиску ця серія. Ось, з кучерявими локонами вирівнює дуже гарно, від ламкості, сироватка для кінчиків і маска-кондиціонер. І дуже гарна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ми економимо досить непогано двісті сорок шість гривень. двісті сорок шість гривень. Так що зверніть увагу, дуже гарна і дуже гарна акція. Далі іще, іще акційні набори ми бачимо. Доктора Джевджета Туни для пошкодженого тонкого волосся ослабленого. Ось дві серії з часником, але вона не пахне часником. І в складі пептид капіксил, вітамін бе п'ять, працює з лупою і з жирністю працює дуже чудово. Ось, і укріплює також п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь, великий об'єм п'ятсот мілілітрів, масочка двісті мілілітрів і концентрат олійки. Ось, надасть густоти і сили, і блиску. І також набір сила кмину п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось сто гривень ми економимо на цих набірчиках. З кмином також концентрат для живлення, для корінчиків, ось по всій довжині, масочка і шампунь великий об'єм п'ятсот мілілітрів, працює з сальністю, запобігає запаленням. Ось чудово, чудово працює з послабленим волоссям і з лупою також. Наші безсульфатні серії чудові, професійні. Так що дуже-дуже багато у нас гарних позицій. Далі ми бачимо акційний набір, серія з чайним деревом.
п'ятнадцять плюс для жирної комбінованої шкіри можна використовувати. Ця серія бореться і з акне ефективно, і з чорними цяточками, і навіть з пігментними плямками, і дуже гарно і зволожує, і захищає, ось, і балансує, ось, і заспокоює, і надає еластичності, і зберігає вологу в шкірі. В набірчик входить тонік, очищення, крем і крем-бальзам п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ми економимо досить непогано, сто сімдесят шість гривень. Зверніть увагу, для кого така серія актуальна. Далі ми бачимо дуже і дуже гарна акція, улюбленіша серія моя, і мої клієнти користуються також цією серією. Є відгук у мене на каналі по використанню цієї серії мною, так що переглядайте відео, кому цікаво. Anti-age догляд, вона фантастична, ця серія, і дійсно дуже і дуже дієва, щиро вам раджу, працює на тургор, на ліфтинг, на підтягнення і верхнього повіка, і зі зморшками, і з пігментацією. Починаємо восени вже з ретинолом, сироватку, нічний крем використовувати. Для будь-якого типу шкіри підходить антивікова серія і дуже гарна акція тридцять відсотків на нічний крем за умови придбання денного крему. Так що дуже непогано можна зекономити нічний крем за чотириста шістдесят одну гривню за умову придбання денного крему. Вона просто неймовірна, ця серія, в ній це навіть склад, наш дерматолог Анна Уманська, коли розбирала склад, він на рівні нічим не відрізняється від професійного складу, віп-догляду, але це ваш віп-догляд вдома і за більш вигідною ціною. Вона дійсно і дійсно крута ця серія. Ось і на сироватка з ретинолом, і наша есенція. Чудово. Тут великий процент, дев'яносто відсотків діючої речовини, і вітамін С в складі, і водорості. Неймовірно, вона працює і нівелює пігментацію. І дійсно вона, якщо ви в комплексі будете нею користуватись, вас просто порадує ефект від цієї серії. Перегляньте, якщо кому цікаво, дійсно, перегляньте мій відгук на каналі, є в Instagram мій відгук і фото до і після. Якщо цікаво, знайдіть, перегляньте. Дійсно, щиро раджу.
І також друга серія, також улюблена, але використовую, да, в різні пори року. Ось, в залежності від потреб шкіри, це серія з морським планк... з водоростями, з морськими, з планктоном і з вітаміном С. Також антивікова серія, ми бачимо, що акція, також тридцять відсотків знижки на сироватку за умову придбання зволожуючого крему. Тобто сироватка обійдеться за чотириста дванадцять гривень при купівлі зволожуючого крему за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Вона просто також неймовірна, гарно зволожує, надає тургору, колір такий свіжий стає обличчя, тонік, така есенція, як рідкий крем, просто фантастична. Очищення також, кожний продукт він просто достойний. Ефект миттєвої дії крем дійсно просто стирає ці зморшки з вашого обличчя. Крем під очі насичує, вологою, підтягує. Ось, і нічна маска – це щось фантастичне. Просто на ранок ви така красуня, і в комплексі з сироваткою вона просто неймовірна, неймовірна. Ось, так що зверніть увагу на цю серію. В сироватці така прозора текстура, приємна дуже, швидко поглинається, ось, просто чудово. Так що акція також досить-досить непогана. Далі, далі акція на інтимну гігієну набірчик. В набір входить мило для інтимної гігієни і крем для депіляції триста п'ятдесят дев'ять гривень. Непогано можна зекономити. Гарні наші засоби для нормалізації рівня P H, ніжне милко. Ось, дуже чудові позиції. Також ще акція один плюс один дорівнює три. Наш бестселер гель каштан. Скупуєте два, третій в подарунок. Взагалі ціна одної упаковочки п'ятсот міліграмів двісті сорок дев'ять гривень, а якщо придбаєте дві, і якщо перерахувати, то виходить кожна упаковочка за сто шістдесят сім гривень. Досить вигідна, вигідна ціна, дієвий, дерматологічно протестований, фармацевтична формула. Ось дійсно допомагає.
І профілактика судинок, і при набряклостях, і при напругі в м'язах, і зменшує запалення, ось дієвий склад, при навантаженнях, такий охолоджуючий ефект, і можна при варикозі використовувати, і зміцнює стіночки судин. Ось чудовий, чудовий наш бестселер. Також показувала вже неодноразово свій. Має ось таку густу консистенцію, дуже економний і на досить-досить довго його вистачає. Досить дієвий. Якщо крутить ноги, буває, да, на погоду також дуже гарно справляється з цим. Далі супер, просто супер акція вересня. Наші білкові коктейлі для контролю ваги. І дійсно акція неймовірна. За умови придбання порційного L-карнитину нашого для схуднення і не тільки, дуже дієвий засіб, ви отримаєте знижечку сорок відсотків на питний наш коктейль за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень можна буде взяти замість півтори тисячі. п'ятсот двадцять грамів, двадцять грамів білку, двадцять сім вітамінів, мінералів, високий вміст клітковини, можна на водички, можна на молоці, на легкому йогурті, за вашими вподобаннями. Чотири смаки, можна любий обрати, полуниця, банан, шоколад і ваніль. Ось, і L-карнитин. Хто займається спортом, за тридцять хвилин до вашого заняття ви приймаєте, і він гарно дуже діє, п'ятнадцять штучок в упаковочці, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І дуже гарно спалює жири. Ось це вітамінна подібна амінокислота L-карнитин. Ось, і підвищує він і також і розумову активність, і витривалість, ось, і для спортсменів, і не тільки. Дуже, дуже чудовий засіб. І рекомендація нашого нутриціолога також використовувати в парі ці продукти. І дуже гарний ефект отримуєте. Далі набір, ще один набір для дому, засіб для видалення жиру, один плюс один дорівнює три. Дієвий, супердієвий від жиру і бруду і нагару на різних поверхнях. І працює дуже гарно, п'ятсот мілілітрів, без хлору, без формальдегіду. Ось, і якщо перерахувати, так ціна його двісті дев'ять гривень, а якщо перерахувати, то виходить дуже вигідна ціна по акції, кожна пляшечка за сто сорок гривень. І дійсно, дійсно вигідно.
І зекономити, і придбати таку позицію. І що іще, що іще, іще позиція акційна, наші салфеточки, вологі серветочки також приймають в акції один плюс один дорівнює три. Два аромати, і лимон, і бриз океана по сорок штучок, але їх можна використовувати два рази. Промивши, і ще раз ви можете протирати поверхню. Вони дійсно просочені дуже і дуже гарно. Ось концентратом можна різні поверхні витирати, і сталь, і дерево, і мармур, і пластик, і скло, і електроніку, і граніт, ось, і фарфор. Можна і якщо плямки на одязі, можна і взуття, якщо білі кросівки, підошву, якщо від тонального крему щось забруднилося, ну, різну плямку. Ось, чудово, чудово дуже справляється. І по цій акції так сто дев'ятнадцять гривень коштує упаковочка, а по акції, виходить, кожна упаковочка лише за вісімдесят гривень. Так що досить, досить вигідно скористатися нашими акціями один плюс один в вересні місяці. Ось таким був акційний каталог вересня. Дуже і дуже багато цікавих позицій. Можна обрати свою. Я впевнена, що ви оберете свою позицію і вона стане вашою улюбленою. Дякую вам за увагу. Зустрічаємо скоро вже вересень. Хочу привітати всіх з довгоочікуваним святом заздалегідь трішки, але все одно, все рівно привітати з Днем Незалежності, з нашим Днем Незалежності. І ще раз хочу подякувати за ваші пальчики вгору, всім новим підписникам подякувати за вашу довіру. Сподіваюся, що мої відео для вас цікаві. Намагаюсь інформацію подавати цікаво і корисно. Хто бажає оформити дисконтну знижечку і отримувати наші продукти ще більш за вигідною ціною, переходьте нижче за посиланням, оформлюйте свій дисконт мінус двадцять п'ять відсотків. Я з вами обов'язково зв'яжусь і буду вести вас в компанії Farmasi, зорієнтую в продукції, підберемо для вас продукцію, буду дуже рада. І також сторіночка Instagram, також посилання, переходьте, дуже багато цікавої інформації і про компанію Farmasi, також посилання на дисконт, на ваш кабінет.
Якщо є таке бажання, буду дуже рада. Ще раз дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!